BABY born.
Будуть кекси ням-ням-ням, наче дня народження. Цукор з борошном змішаєм, поки пісню ми співаєм. Вершки, масло, яйця розмішаєм і по формах розливаєм. А тепер у духовку ставим. І ми ждем, ждем, і ми ждем. От і вже настав свято час. Ось і кекси ням-ням-ням, на честь дня народження.
Джонасу подобає наші святкові кекси.
Наші кекси? Ми ж не допомагали.
Та помагали.
Як ми допомагали?
Ми не заважали.
Так. Та цього замало. Може, ми мусимо спекти кекси самі?
Чудова ідея! Привіт! <laughs>
Джонасу потрібні барвисті, особливі, неймовірні кекси.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
То якого кольору будуть кекси?
Джонас любить червоний.
Ні, його улюблений колір блакитний. Або рожевий.
Це мій улюблений колір.
Зелений? Чи все ж червоний?
Треба вибрати правильний.
О!
О! <laughs> Клас!
А якщо взяти всі?
Ой!
Так, тут точно є його улюблений. Завжди хотіла це зробити. Ану, всі відійдіть! Ого! Класно! Уже досить поливи!
Що? Я не чую тебе через цю поливу.
Ми чудові пекарі.
Це ж для Джонаса!
Тепер ідеально.
Їх можна їсти.
Їх можна їсти тільки Джонасу.
Мій старший брат точно буде нами пишатися.
Без сумніву.
Що тут відбувається? Варто лише на секундочку вийти, і їжа в кухні просто вибухає.
Ми готували кекси для Джонаса.
Але ж ми вже спекли йому кекси.
Тиспік, ми хотіли помогти.
Але ви мали допомогти, бачите?
Оу.
Ой, вибачай.
<laughs> Та нічого, ви все ще можете мені допомогти.
Уху! Так!
А потім справді зможете допомогти з прибиранням усього цього безладу в кухні.
Що? Я зовсім не чую тебе через цю поливу. <laughs>
А?
Жартую. Згода.
<laughs>